У Бродівській, Заболотцівській та Радивилівській громадах відбулися футбольні матчі. Більше інформації про їх проведення у наступному сюжеті. У недільний день наші знімальні групи побували у Радивилові, Заболотцях та Поникві. В один день тут відбувся благодійний чемпіонат Золочівського району. Спершу ми побували у селі Пониква Бродівської міської територіальної громади, де змагалася місцева футбольна команда та гості із Берлина ФК «Агро».
Цю команду, яка тільки що прийшла, я перший раз бачу. То я не знаю, на що вона здатна, але бачу, так ніби на рівні гра йде.
А які робите прогнози? Як думаєте, хто виграє і з яким рахунком?
Поки що не будемо казати завчасно, але хотілося б, щоб наші виграли.
Ну, надіємося, що наші переможуть за перемогу. Але наперед нічого не будемо загадувати.
За підсумками цього матчу рахунок вийшов 1-1, оскільки обидві команди продемонстрували однаковий рівень гри. А от у Заболотцівській громаді господарям поля удача посміхнулася на 100%.
Тільки початок, я думаю, що буде дуже цікаво. В принципі, поки що дві команди атакують, ніхто не вирізняється, щоб так сказати. А далі побачимо по рахунку, як буде. Надіємося, що Січ виграє.
У результаті гравці місцевої команди «Січ Ясенів» забили 6 м'ячів у ворота суперників ФК «Гаї Дідковецькі». Хоча у гравців із Гаїв Дідковецьких були інші сподівання.
Дуже, ну, сильні команди зібралися, та й будемо бачити, який буде результат. Саме головне, щоб всі не травмувалися, бо тому що важке трохи поле і пройшла погода погана була, трохи дощ, та й зараз будемо бачити, як воно. Ну, сподіваємося, що наші переможуть.
На відміну від Заболотців у Радивилівській міській територіальній громаді, місцевій команді «Спринтер», які змагалися із ФК «Суходоли», пощастило менше, і гості із Суходіл виграли матч із рахунком 6-1. Такий благодійний матч відбувається у громадах не вперше, і така гра дає можливість особисто кожному футболісту розвинути свої навики у цьому виді спорту. Із Радивилова, Заболотців та Поникви Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Володимир Дерейко, Олена Ковальчук, Андрій Грач, телеканал Броди online.